Угу. Угу. Поїли. Про мене навіть не подумали.
Прибрали. Ми тебе питали, чи ти зліпиш.
А питати не треба, треба приготувати і подати. Питав.
Я смажив всім яйця. Хотів тобі теж підсмажити. Аркадій запитав, ти сказала, я не буду, до побачення.
Та добре, добре. Покажи той хліб.
Та щось я не додав.
Люди сказали, що як хліб просів, то щось не то.
Просів чуть. Та, але він був просів ще тоді, бачиш, отакі во вже пупиришки, вони, коротше, дріжджі так якби були наверху. Щось не то. Коротше, якщо робиш велику таку порцію, треба щось і змінювати. Але смачний.
Ви вже їли?
Так, ну а де діли?
<laughs> Я не знаю, де діло.
Диви, яка там печерка вийшла.
Ну, ти так тішишся тим дирочкам, що я прям не знаю.
Ну, але бачиш, що воно, видно, воно затяжке було і опустило.
Ну, бо ти, напевно, забагато насіння дав, може.
Може бути так.
Напевно, коли багато насіння, треба меншу форму. Але ти попробуй наступний раз без насіння спекти і.
А написали мені, що цей, щоб, ну, коли ще перед тим, як я ставив, казали, що Сергій ліпше поділити по двом формах меншим. Але я хотів такий, як каравай, знаєш.
Да.
Я то не знав.
Ти вже в себе так повірив, що я не знаю. Ти вже за десерти, караваї будеш пекти, і люди добрі. Що наступним кроком буде?
Та не знаю, напевно, цей весільний торт. Такий великий.
Люди добрі.
Але тут ж треба, щоб було весілля в тебе або в Галі, або в Аркадія.
Ну, то ні, Ну, і будеш поки моє будеш чекати, то якраз натренуєшся.
А скільки там то просто реально треба вірити, королеви. Якщо щось будете робити, навіть якщо не знаєте, робіть все.
Ну там ми це віримо, але ти от рецепт з грушки робив, не вдався, вилив геть, потім я тобі купила знов грушки, ти їх нагло в ефірі з'їв, то коли ти будеш то вірити і робити?
Я просто вірю, то не треба робити, просто можна вірити.
<laughs> А, не треба. А, ви зрозуміли, просто вірте, а робити не треба. Просто якщо вже вірите, то вже половина справи.
Можна просто вірити, це вже 99% успіху. Якщо ви вірите, значить все.
Знаєш, ти хіба тре, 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 тре.
Та бо якісь бардаки такі капець.
Я не знаю, то знов ті сусіди прийшли і знов нам бардаки навели.
Ну.
У мене скільки прання, щоб гора, а за вікном молоко.
А де будеш? Шуруй звідси, йду пилісосити.
Правильно, молодець, берись до роботи, бо ти знаєш, що я не люблю, коли без діла сидиш.
А що там в пост виставила?
А що таке?
Фу! Там, де я якийсь дьорганий.
<laughs> Ну, то ти завжди такий дьорганий.
Таке не можна виставляти. Я не дьорганий.
Ага. Ти якби я як заходжу, неочікувано заходжу, то тебе передьоргую зразу.
Хто тут вже капці? Ти бачиш, яка реакція на тебе?
Ну.
Довела вже.